Всім тихої ночі, мої любі друзі, субота, двадцять четверте травня. Після дуже важкої ночі п'ятниці хочеться всім побажати берегти себе. Звертайте увагу на повітряні тривоги. Рекордне число шахедів було в повітрі цього разу. Не знаю, як ви пережили, але я не спала до самого відбою. Не дуже хотілося щось записувати, але знаю, що в мене є фанати рубрики вишивальних казок та жахів. Тож, як і обіцяла, сьогодні розповім нову казку. Казка про Довгобудію. Десь за горами коробок, за океанами органайзерів, за туманами схованок у шафах, на антресолях та у шухлядах комодів лежить забуте царство. І називається воно Довгобудія. Це незвичайна країна. Там живуть схеми з пожовтілими краями, канва з позатертими смугами розмітки, нитки, що давно переплутались, і маленькі ножиці, які колись загубились. У Довгобудії панує тиша, але не мертва, а така, як у бібліотеці. Тут у вишивці кошенята в кошику. Назавжди залишилось лише одне кошеня з дванадцяти. Воно мовчки дивиться в небо, яке так і не з'явилось. Бузковий вечір у Парижі застиг на третьому стибку Ейфелевої вежі, а ікона з мікробісеру досі чекає, коли бісер двадцять три дев'ятсот вісімдесят відкопають серед шести мішечків, підписаних сірим олівцем, який вже стерся. Тут лежить Санта з ліхтарем, у якого є лише борода, але немає обличчя. І кожен його ранок починається з думки: а може сьогодні? Ну? Ні? Ну добре, зачекаю. Так раз на рік, коли вишивальниця відчуває незрозуміле внутрішнє тремтіння, совість відчиняє портал у Довгобудію. Він з'являється у вигляді хрускоту пакета з невідомого набору або, скажімо, коли у Фейсбук випливає фото вишивки з підписом. Цей процес я завершила за п'ять років, але воно того варте. І тоді в серці майстрині щось щемить. Вона йде до шафи, витягає пильну коробку, розгортає, і довгобуди на мить оживають. Кошеня радіє. Невже я дочекаюсь свого брата? А Санта готується побачити світ очима.
Та минає година, друга, майстриня зітхає і каже: «Та ну, треба все заново рахувати, і де взагалі інструкція?» І відкладає набір назад. У довгобуді знов панує тиша. Але знайте, вони не зляться, вони терплячі, вони чекають, бо справжній довгобуд як вірний кіт. Поки ти не повернешся, він просто буде лежати в темному кутку і вірити, що ти згадаєш. І одного дня ти таки згадаєш за нього. Тоді довгобуди стануть завершеннями. Царство розчиниться у світлі настінного оформлення. Бунт довгобудів. У самому серці Довгобудії, в напівзшитій Венеції на заході сонця, що колись мала стати гордістю вітальні, зібралася рада незакінчених процесів. «Ми більше не можемо так жити», – промовила кавова фея, у якої досі немає ні кави, ні крил. «Вона нас не вишиває, вона лише купує нових. Це зрада». «А я вже п'ять років живу в файлі з написом «на потім», – підморгнув косо обрізаним оком тигр у джунглях. «Мене навіть канва встигла злиняти, а вона все каже «колись, колись», та я вже, мабуть, символ минулого століття». А вона ще й мені обіцяла рамку, підхопила ікона з трьома святими, а потім зраділа з тим набором з котиками в светрах. І не завершила почате. Процеси забурчали, хрестики зітхали, нитки плутались від емоцій, а дрібний бісер дзвенів, як маленькі дзвоники на знак протесту. Було вирішено втекти. Вночі, коли господиня спала після чергового «Ой, я тільки подивлюсь, що в мене є», довгобуди розгорнули план. Їх шлях лежав до дверей, але, як водиться, доля процесу – штука ризикована. Перший варіант – сміття. «Ми не можемо туди», – затремтів зимовий пейзаж. «Там темно, сиро і брудно». Але деякі набори, особливо ті, що купувались у період слабкості на акціях три по ціні одного, вже давно зрозуміли – краще так, ніж вічна мука на дні шухляди. Другий варіант – бартер-група «Барахолка» або «Розхомячка». Там хоч є шанс, що нас хтось візьме дійсно вишивати, з надією прошепотів метелик на бузковому тлі. І довгобуди рушили. Одні тихенько перекотились у коробку на подарунок, інші сховались піж журналами для обміну, а дехто просто влаштував страйк. При кожному відкритті ящика вони падали на підлогу з красномовним шелестінням, як натяк «Поглянь на нас, бездушна!» А треті полізли у смітник. Ось такі відчайдушні кроки наших довгобудів.
Незабаром деякі з них і справді потрапили в руки нових вишивальниць. «О, які шикарні кольори!» – вигукнула молода вишивальниця, витягуючи недошиту дівчину в саду на барахолці. «Треба буде дошити. Стільки ж роботи вже позаду. Я її беру». А дівчина в ту мить майже розплакалась. Вперше за сім років хтось доторкнувся до неї з надією, а не провиною. А що ж було з господинею? Вона зранку відкрила шафу, а там порожньо, лише клаптик старої схеми з написом «Ми шукатимемо тих, хто доведе нас до завершення. Досить бути тільки мрією. Ми хочемо стати реальністю». Вона сіла посеред кімнати з усвідомленням і вперше за довгий час дістала найстаріший процес, який був в комоді, і почала вишивати. Не через тренд, не для інстаграму, а щоб повернути довіру свого рукодільного царства. Бо процеси теж мають душу, особливо ті, що довго чекають. Ось така вийшла казка про довгобуди. Може, комусь йокнулось у серці, і ви згадали про них. У мене є такі процеси, які лежать і чекають своєї черги. Кожна з нас має свою довгобудію. І це місце не про сором чи провину, це й про історії, які ще чекають свого часу. Можливо, зараз не їх час. І не всі хрестики можуть бути завершені, деякі просто були потрібні в моменти, як медитація, як ліки, як втеча від світу. Та якщо раптом вам стало трішки сумно за своїми довгобудами, не сваріть себе, просто оберіть одного маленького, дайте йому шанс. Він просто поверне вам більше, ніж просто завершену роботу, а поверне віру у себе. А тепер скажіть чесно, напишіть в коментарях, у вас є довгобудія, скільки в ній мешканців і яка їх подальша доля? Чи викидали ви свої роботи на смітник? А можливо, вони просто зникали в невідомому напрямку? Давайте подивимося, у кого найстаріший, найкумедніший чи найдостойніший процес, що має другий шанс. Бо кожна наша вишивка – це не просто робота, це життя, зашите в хрестиках, бо ми приділяли дуже багато часу цим процесам. Зараз пропоную послухати продовження щоденника вишивальниці. І починаємо з першого квітня. День сміху почався несмішно. Зникло світло після обстрілу. У багатоповерхівці без електрики – це катастрофа. Немає води, не працює ліфт, плита мовчить. Вишивка відкладається. Шукала, як готувати. Згадала про сухий спирт, туристичну плитку, готувала гречку з тушонкою при свічках. вісімнадцятий поверх як фітнес. Туди, назад, Але без радості. Бублик і Буся збилися з пантелику, гавкають, нявкають і не розуміють, що це за нові порядки. З другого по сьоме квітня. Ці дні злились в один великий похід з відром і запальничкою. Води нема, світла нема. Зносилась, як лимон. Коридор став нашим новим будинком під час тривог. Донька, песик і кіт на матраці. Поки донька спить, я намагаюсь вишивати на ліхтарику. Створила новий проєкт «Воєнні хрестики». Щось гризе зсередини, але тримаюсь. П П О працює, а ми всі трясемось при кожному вибуху. восьме квітня. Світло повернулось. Ура! Влаштувала маленьке свято з чаєм і цукерками. Радість така. Ніби виграли в лотерею. Одразу почала сушити речі, прати, готувати про запас і планувати вишивку. Бублик одразу зайняв своє місце на п'яльцях, а Буся в коробці з нитками. дев'яте-чотирнадцяте квітня. Займалась поповненням запасів. Вода, питна, технічна, консерви, батончики, сухий спирт. У вільні хвилини вишиваю біля вікна. Вдячна за кожен промінь світла. Тривоги продовжуються. Ночами тримаю доньку за руку і молюся. Бублик чує шахеда раніше за сирену. Мій пухнастий радар. п'ятнадцяте-двадцять друге квітня. Повернулась до нормального графіку. Наскільки це можливо у війні. Почала новий набір. Весна. Для мене це весна надії. Щоденні вибухи не дають спокою, але вишивка – це мій порятунок. Донька запитала, коли все скінчиться. Я трохи замислилась і відповіла, коли дошию всі набори. І ми разом засміялись крізь сльози. двадцять третє - тридцяте квітня. Часу на вишивку немає, тому вирішила частіше писати щоденник. Це ще одна форма релаксу. Вишиваю не хрестиками, а словами. І не потрібно багато світла. Однієї свічки вистачить. Думаю над новою системою зберігання ниток. Буся вкрала моточок і побігла по квартирі, а Бублик сердито спостерігав з стільниці. Ніби казав, от бачиш, кого ти впустила в наш вишивальний клуб. Попри все, ми живемо, творимо, тримаємося, бо ми незламні. перше травня. Ранок почався зі сніданку, зі зборів до садочка. Не хочеться відпускати дитину. чотири-п'ять тривог за день. Діти постійно бігають в сховище. Тільки засинають і знов тривога. Виховательки – справжні героїні, одягають або закутують дітей в ковдри, щоб бігти до укриття. Балістика прилітає часто, як і шахеди. Це не життя, а жах. Але і на вісімнадцятому поверсі страшно. В садочку хоча б є справжнє бомбосховище.
друге травня. До вишивки рука навіть не тягнеться. Повна фрустрація. Мабуть, магній перестав діяти, закінчився. Треба замовити ще декілька упаковок. третє травня. Згадала про зустріч вишивальниці, яку запланувала на двадцять п'яте число. Треба щось терміново навишивати, не підеш з порожніми руками. Дівчата чекають просувань. четверте травня. А ще ж свято вишиванки. Треба доні підготувати сорочку, яка вишила в минулому році з червоною калиною. Хай буде найгарніша в садочку. п'яте травня. Дзвонила бабусі. Давненько не були в них і, мабуть, не будемо. Їх місто дуже близько до фронту. Волонтери оголосили евакуацію ще тиждень тому. Але вона відмовляється. Каже, що хоче жити в своїй хаті з господарством. Після розмови з нею плакала. Бабуня в мене одна єдина лишилась. Треба їхати і забирати. шосте-десяте травня. Готуюсь до поїздки, шукаю няню, готую їжу на кілька днів, серце рветься. Не можу нікого залишити, але й мушу. Я мужня, в мене все вийде. одинадцяте-п'ятнадцяте травня. Записів не було. Доїхала до бабусі, зібралась і повернулась додому. Тепер у нас п'ятеро в хаті, не рахуючи Бублика і Бусю. Всі живі, і це головне. шістнадцяте травня. Всі на заспокійливих. Бабуся розповідає, що коїться в місті. То страшне. Але ми разом. Потроху життя налагоджується. Повернулась до вишивки, готуюсь до зустрічі з дівчатами і сподіваюсь, що прийде натхнення. двадцяте травня. Моя бабуня стала подружкою донечці. Вони разом шушукаються, в них з'явились таємнички. І доня дуже зраділа, що зараз її може завести до садочку бабуня і погуляти, тому що мама вже їй набридла з її вишивкою. двадцять п'яте травня. Зустріч у парку. Вишивала чотири години, натеревенилась від душі, обожнюю свою компанію. Можна посміятися і поплакати разом. Така терапія краща за будь-які пігулки. тридцяте травня. Невдовзі день народження. Вже давно не святкую, немає тієї радості. Просто ще один рік позаду, але так і вирішила порадувати себе. Старт нового наборчика. Запланувала вишивати в колі сім'ї. Під звуки кота, що ганяє бусю по квартирі, під чай з тортом, під чоловікові і бабусі розповіді про життя. Ми всі разом, ми всі живі і є надія на перемогу.
Ось такі вийшли в мене розповіді, і все це пов'язано з подіями в країні, з безсонними ночами. Було бажання просто нічого не робити, не записувати, не розповідати. Але ж я знаю, що ви будете чекати на розповіді, на казки, і це буде підтримкою вас в важкі часи. Дякую всім за увагу, пишіть в коментарях, як вам цей випуск. Сподіваюсь, наступного разу будуть більш позитивні історії. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в нових відео. Па-па!